Її поезія змінює світогляд, її мужність надихає, її мудрість дає сили. Ліна Костенко – легендарна українська поетеса, письменниця, культурний символ і совість нації. 19 березня королеві української поезії виповнилося 95 років. З цієї нагоди у бібліотеці філії номер 11 Холодногірського району відбувся літературно-музичний захід під назвою «Мандрівка серця». Читальний зал на годину перетворився на імпровізовану сцену. Театральна міні-вистава, пісні, читання віршів та навіть жива музика зробили творчий вечір незабутнім для кожного поціновувача літературного слова.
Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для
За багаторічну кар'єру Костенко подарувала українській літературі чимало видатних творів та збірок поезій. Гра на музичних інструментах та співи зачаровували звуками, а декламування віршів співробітниками бібліотеки та студентами коледжу мистецтв зробили вечір неповторним.
Вона ж у мене як була молодша, була придивна, як на людський глузд. Було, сльозами набрякають очі, вона ж сміється кутиками вуст.
Одна з найвизначніших сторінок у творчості Ліни Костенко – її історичний роман у віршах «Маруся Чурай». У ньому поетеса проводить глибокий філософський діалог про Україну, її народ, про ціну творчості та жертовності. Частину поетичної вистави «Справа Марусі Чурай» було презентовано у стінах бібліотеки майбутніми акторами та режисерами, студентами Харківського фахового вищого коледжу мистецтв. Актуальний і захоплюючий сюжет, чітке перевтілення в образи героїв, талановита гра юних акторів не залишили без емоцій жодного глядача. Вікторія Єлізарова, виконавиця ролі Марусі Чурай, зізнається, процес роботи над виставою був доволі довгий та поетапний, а мрійливість – це те спільне, що об'єднує її з героїнею.
Вона якби така мрійлива, от вона сама образ її, можливо, в цьому є такий, тому що я теж таке люблю помріяти, <laughs> от, тому, можливо, що щось спільне в цьому є з нею. Репетиції йшли доволі довго, ми більше, ніж півроку це репетирували. Ну, у нас це шматочок, у нас є повна вистава «Маруся Чурай». Спочатку був текст, просто читали, вичитували текст, потім розводили сцени, ну, тобто схематично, потім вже, звичайно, вчили текст. Хвилювання були, коли ми вперше цю виставу в коледжі показували, тоді були хвилювання, а зараз вже якось звикла вже, я і до цієї ролі звикла більше, тому в мене якби вже менше були хвилювання.
А юна режисерка вистави Еліна Калюжна зізнається, що більшість української літератури перекликається з сучасністю, незалежно від того, коли вона була написана.
Наші митці, вони доволі вмілі у тому, щоб надавати меседжі, які є вічно актуальними. Актуальна як любовна гілка, тобто нерозділене кохання, проблема того обрати те, за чим іде твоя душа, чи те, що раціонально треба обирати мозком. Там також є велика історична лінія. Проблема того, що війна тривала навіть на той момент в Україні, на жаль. І проблема вибору, шкодувань, можливо. Це все є дуже актуальними філософськими проблемами. Я думаю, вони будуть актуальні ще не одне сторіччя.
Поезія Ліни Костенко – це не лише історія, а й наше сьогодення. Вона надихає молодь творити власне слово. Сьогодні її рядки живуть у блогах, у міських графіті, у виставах і флешмобах. Молодь цитує її вірші у соцмережах, читає зі сцени, створює картини та пише пісні і музику. Так Нікан Рохані Шахов написав свій авторський музичний твір, присвячений Ліні Костенко.
Дуже було цікаво спостерігати, як розказують вірші, читають, як постановки свої показують, теж такі ж підлітки, як і я. Дуже було цікаво це подивитися, теж надихнутися їхньою творчістю. Я вважаю, що якраз таки ці заходи в наших реаліях дуже важливі для того, щоб загартовувати цей наш український дух, щоб люди знали і поширювали також цю культуру українську. Її треба розповсюджувати і берегти.
Такі літературні вечори у бібліотеках Холодногірського району проходять не вперше. Працівники бібліотек щотижня проводять різноманітні культурні заходи, присвячені знаковим подіям української творчості. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Андрій Паколов, Станіслав Гришко. Харків новини.